З двадцятого червня по сьоме липня у Ковельській громаді, попри воєнні обставини, запрацювали пришкільні табори. Вони функціонують на базі п'яти закладів загальної середньої освіти.
Ми пишемо, малюємо, займаємося своїми справами. Вивчили пісню, яка називається «Ой у лузі червона калина».
Спілкуються вихователі зі мною добре. А сам мене навчив так співати Олег Дмитрович. Оплески йому.
Олена Мокійчук вперше керує табором із денним перебуванням, що діє у Ковельському ліцеї. Розповідає, з огляду на безпекову ситуацію, обмеження покидати навчальний заклад компенсують дозвіллям у гуртках. Займаються з дев'ятої до п'ятнадцятої години.
Інформатика, музика, фізкультура. У нас плануються заходи національно-патріотичного спланування. Діти проходили навчання, як їм вести себе під час евакуації. Дзвони, два довгих дзвінка, коли звучить повітряна тривога, і ми спускаємося в бомбосховище.
Для тридцяти дітей, які оздоровлюються у таборі, облаштували спецукриття ще на початку березня. Свого часу ним користувалися і мешканці мікрорайону, каже директор Ковельського ліцею Ігор Ткачук.
Перші дні війни тут перебували мами з дітьми понад декілька місяців до одного року. Відповідно, ми і провели теплу воду сюди, і вже укриття облаштоване теплою і проточною, і холодною водою. Дітям не можна залишати приміщення закладу і прилеглої до закладу території. Заборонені екскурсії, відвідування річок, озер, лісів, все те, що було і наповнювало зміст оздоровлення. В довоєнні часи, коли була змістовна програма без обмежень, то було в межах ста шістдесяти дітей. Ну, зараз обмеження досить суттєві.
Питання відпочинку дітей було утверджене ще на початку року. У квітні влаштували опитування серед батьків. З'ясували, охочих оздоровитися майже триста дітей, говорить керівник Ковельського управління освіти Віктор Бичковський.
Різних категорій, тобто це і військовослужбовців дітки, є і внутрішньопереміщених осіб дітки. Дозволяється під час воєнного стану без процедури проводити, відповідно, тобто напряму закуповувати. Знайшли підрядників, які погодились, підрядники молодці, пішли на зустріч для того, щоб забезпечити діток, в тому числі і якісним харчуванням. У нас харчування дворазове, з міського бюджету виділяється п'ятдесят гривень на, на дитинку в день. Ну, відповідно, ця сума, загальна сума становить сто вісімдесят дев'ять тисяч.
За словами Віктора Бичковського, навіть після отриманих погоджень з боку обласної військової адміністрації та інших відомств і створення безпечних умов, робота пришкільних таборів – це виняткова відповідальність міської ради. Микита Чибер, Валентин Климович, Суспільне Луцьк.